Друзі, маємо вже ось такий басейн, бачите? Гарний, подобається вам? Мені теж подобається. Класний лайнер під плитку. Це у нас цефіл. Назву поставлю на екран, бо не пам'ятаю. Водичка набирається. Вчора зробив шокове. Треба перевірити зараз показники. І покажу вам обов'язково, підписуйтесь, покажу вам ще, як цей буде басейн виглядати, коли вже тут зробиться, постелиться зелена штучна травичка навколо у вигляді оздоблення пляжної зони. І як буде виглядати в цьому басейні водичка. Тож, підписка і лайк з вас. Дозування вже працює, хлор дозується, pH в нормі вирівнявся вже давно. В процесі наладки тестуємо зараз підігрів, увімкнули. Підігріватись басейн буде поки що з цими двома проточними електронагрівачами. Тож маємо таку от штуку: два фільтра і два насоси. Так само, як і на цьому внутрішньому басейну, який ви, маю надію, що бачили. Якщо не бачили, обов'язково подивіться.